Вашому мікрофону представляєте телебачення, напевно, Російської Федерації. Я, на превеликий жаль, не зможу, е, після того, як я зараз вам дам інтерв'ю, не зможу адекватно оцінити те, що буде показано по російському телебаченню, на превеликий жаль. Якщо мене це не влаштує, я не зможу в судовому порядку з вами е, судитися. Я тоді би просив, якщо можна, тоді не задавайте мені запитання, я би тоді не буду коментувати для російського телебачення.
Не понял.
О!
Не задавать вопрос?
Так, якщо би можна, ми, я би не коментував для російського телебачення.
Э, Если я вас правильно понял, то вы здесь.
Ви мене добре зрозуміли, я не коментую для російського телебачення.
А что вас не устраивает?
Ну, гаразд. Тоді зробіть translate панові. Я, мій, мій, мій англійський, мій англійський дуже
Вам объясняют, что э, комментарии
Нет, я все, я, спасибо, я прекрасно все понял.
слабенький. Мій англійський слабий.
Э, Ну, а просто, а почему? То есть с чем это связано?
Е, в- е, Велика кількість коментарів, які е, надавали представники «Свободи» там російському телебаченню, на превеликий жаль, е, в довільній інтерпретації було перекручено, в самостійній, і ми е, дуже переживаємо про те, що е, будь-яке слово, яке сказано, ми не зможемо потім оскаржити в судовому порядку. Тому ми краще не будемо давати, щоб не мати.
Ну, у вас есть возможность увидеть это все в интернете или и что? А что?
І що потім? І ви хочете сказати, що я зможу в судовому порядку виграти суд?
Ну, вы, поп- вы попробуйте, я, я же не знаю, я же не решаю, я же не судья.
О, враховуючи чесність, ем, справедливість і вільність засобів масової інформації в Росії, я, я, скажімо, уникну від коментарів для...
Во. Ну, А вы с какой целью вообще здесь вообще находитесь вот вместе с депутатом?
А ви також е, і- із наших будете.
Почему вы спрашиваете?
Тобто питання на запитання.
Ну, просто мне интересно.
Окей? Давайте ми з іншим поспілкуємося.
Я не мешаю.
Ні, ну прошу, нема проблем.